Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. Я знаходжусь в США. І сьогодні я вже перебуваю в Сан Хосе, Каліфорнія. І хочу вам показати вже це місто трошки. Ну, це от тут у нас є Рос Крік. Як бачите, він сухий, цей крік. Води немає. В більшості він отакий. Інколи вода там тече, мабуть, зимою. Коли дощі йдуть більше. А зараз він такий от. Пройдемось трошки по маршруту. Мені мапа підскаже, куди йти. От. Справа тут церква. Церкви в США багато. От. І, а зліва, бачите, чудові будиночки. От. Це я в відео зроблю в форматі триста шістдесят градусів, тобто можна буде повертати його на екрані і дивитися по сторонам. А я потихеньку буду розказувати. Отже, я зараз перебуваю в місті Сан Хосе. Вже вечір, сонечко сідає. От, але ще достатньо світло. Зараз я подивлюсь, як світло. Так, достатньо світло. От. І хочу пройтись, показати це місто. Чим це місто відрізняється від попереднього, якому я був, Бейкерсфілд, це те, що тут багато зелені. Там я коли виходжу на вулицю, йду по вулиці без дерев, а тут майже кожна вулиця отака от зелена. Тут, чому? Все дуже просто. Це раніше тут були ліси. От. І в лісах так, трохи те, що вирубали, будували будинки. Так що можна подивитися, що і у людей. Так, до, до речі, хочу показати. От, наприклад, зараз я повернусь трошки. Оцей будиночок, оце велике, велике дерево, воно росте прямо з такою там на другому поверсі, скажімо, не знаю, як назвати його. Як, як, ну, балкончик, скажімо, так, веранда. От вона там росте, його не стали зрізати.
Ну ось так, тут пальми такі високі. Захочете подивитись, які вони високі. Отже, в цьому будиночку симпатично, в цьому місці дуже симпатично жити, проживати, відчувати, тобто, і мати хороший настрій. Знову ж таки, на відміну від Бейкерсфілда, ну, поки що я тут не бачив дуже бідних районів, яких там половина у Бейкерсфілді. Ну, звичайно, Сан-Хосе входить в список найдорожчих місць для проживання. Тут будиночок такий, як в Бейкерсфілді, скажімо, коштує. Отут, бачите, така Overdrive. Overdrive. Далі я не можу зрозуміти, яка це. А, ну це Ford. І там ще що-то. Тар. А, Fairland. По-моєму, Fairland. Е, Ford старий. Стоїть, людина думає коли-небудь його відремонтувати. Це така тут тяга у багатьох американців. Ну, звичайно, тих, хто пам'ятає ті часи, хоча б дитиною, або його батьків, або по фотографіям своїх батьків пам'ятає, або трошки, ну, тобто, коли люди в віці. Так, я, мабуть, перейду на ту сторону, щоб не, не так сказати, турбувати людей, які там живуть. От, да. Так, добре. Зараз подивлюсь. Так от, тут будиночки такі ж самі, скажімо, по розміру, по архітектурі, коштують в п'ять, якщо не в десять разів дорожче. Скажімо, будинок, який в Бейкерсфілді коштує там триста-триста п'ятдесят тисяч, тут буде стоїти мінімум два мільйони. От можна порахувати. Так, ну я піду далі. Зараз я. Оп. І бігають люди тут. І все роблять. Ай. А я ходжу. І ходити теж корисно. Отже, такі симпатичні будиночки. Різні, як бачите. О, так, зараз я подивлюсь, по-моєму, я. Формен. Тут формен. Це теж, теж щось означає, а я, але я піду далі. Я забувся, що таке формен. Це теж якась посада, по-моєму, тобто якийсь там людина, яка, як, як типу інженер, да? Формен є. Здається так, але я не пам'ятаю, що це значить.
От гойдається дитинка. Ось. Ну, звичайно, тут теж є якби не без, не без цього, що десь це трошки більш м, е, захаращений будинок чи гірший трошки, є краще, є хто доглядає за своєю ділянкою, хтось більше, хтось менше. Це реалії США, тому що тут кожен за себе. Якщо навіть сусідом погано чи добре, от як тут от витоптана травичка, ну йому все рівно. От, зліва на куточку теж. Тут ніхто цим не переймається, тому що в першу чергу думають за себе, про це треба пам'ятати. Знову ж таки, я не хочу сказати, що це погано чи, чи гарно. Я просто констатую факт, що так воно і є. От. Зліва це знову таки, знову ж таки церква. Вже трохи побільше вона має територію. Я бачу, стоянка дуже велика. Але я не замічав. Ну, треба подивитися, може в неділю тут наїжджає багато автомобілів. Все-таки, якщо ці церкви стоять і вони функціонують, то хтось не ходить і хтось їм гроші дає. От. Теж різні архітектурні, по архітектурному стилю будиночки. Те ж саме з парканами, є без парканів, є такі маленькі, як справа, є великі. Це я зараз йду по вулиці Kirk Road. Да, і дуже важко її навчитись вимовляти, тому що перша буква I англійською називається буква, ну, тобто друга, ну, перша голосна. А не виговориш і не, і не Кирк, і, і, як два варіанти вимови цієї мови, і не Кайрк, а Керк. Тому що перед R, R все їм не плутає, змішує. Ну, от я не знаю, що там зліва, але можна буде подивитися, не хочу сильно піднімати. Так, ну що ми, де ми тут? Показуй. Ех, ну, так, не хочу я. Що ж ти так? А, ну, ладно. Каже направо. Ну, міг би pay attention around intersection. Ні, ну да, давай, може, якось по-іншому ти мені будеш показувати. Google Map. Да, я от зараз направо повинен повернути. Повертаю направо. Це у нас вулиця. Яка це вулиця?
Лолі. Лолі. Кот. Лолі кот. Лолі кот. Що цікаво, кот, court пишеться так само, як суд. А це якби взагалі е, слово court означає такий е, круглий тупик. Насправді тут не такий він, бачите, так що теж. Ну, може, він там далі буде тупиком. А, ну да, він, кстати, далі так іде. Лолі Court туди, от далі така закруглений тупик. Оце є court. Але від нього ми повернемо тоді направо. От, і підемо сюди. Я йду зараз, звичайно, по е, житловій зоні. Погода зараз хороша, там десь біля вісімдесяти, по-моєму, по Фаренгейту. Це нормально. Вона тепла, але вже не жарка. І, звичайно, не холодно без рукавці. От. Ось так от інколи просто всю травку, травку викосять, не доглядають за нею, і вона вигорає на сонці. Це теж реалії Каліфорнії, цих районів і південніших. Так, ну що, куди ми йдемо? Треба перейти на ту сторону. А, ну ладно, давайте тут ще пройдемося. Є різні дерева. Ось тут цікаве дерево. Таке похоже, як у нас росте в Україні. Ну, тобто, воно тільки похоже, воно може чисто американське. Але тут є і берези, і все інше. І от можете подивитися, які будиночки. От. Отже, Сан-Хосе. Сан-Хосе набагатше, набагато якби комфортніше проживати, чим в Бейкерсфілді. Тут більш помірна температура, тобто не буває сорокап'ятиградусної жари, ну, там може доходить. <coughs> Деяких днів там до сорока, мабуть, але все-таки тут от, мінімум градусів на десять по Фаренгейту максимальна температура нижча. От, і більш така вирівняна. От, так, зараз я теж знову поверну направо. Тепер у мене так не можу, немає навіть вказівників, що за вулиця. Ну добре. Гевота Авеню. От, тепер йду сюди. От. Кожний Обставляє свої е, помешкання як хоче. От є парканчик білий, а тут вже немає. От. І у всіх різні будиночки. От. Отак от. Пальми перемішані з такими звичайними листяними деревами. От. Іду я по вулиці, забувся, як, я, як вона називається. Хілсдейл, що зараз я дійду до неї, подивлюсь. Така, тобто я йду по житловому сектору і, і хочу вийти на е, вулицю там, де багато машин їздить. Як я називаю її столбовою. Ось тут старенький такий автомобільчик. Е, що ж це за... Ну, ладно. А, Порше, да, це Порше там, мабуть, шістдесятих, сімдесятих років. Ну, да. Якщо є гроші і взагалі, щоб цікаво було жити, то люди цим займаються. От. В США, що цікаво жити, що дуже велике різноманіття, в тому числі і націй, які тут приїжджають і вже проживають. От. Інтеро, Бред Йош... Йошихара. Ну от, будь ласка, Йошихара. Явно японське прізвище. Хасвей Афілейт. Ну, мені здається, що це тут чи він живе, чи продає, продає цей будинок. Тобто агент по продажі будинку. От. Ну, я повернусь, щоб людям не заважати. Все-таки тут дуже сильно всі турбуються про свою приватність. І, і вони на, насправді, здається, що вони такі, оп, е, е, здається, що вони такі добрі, порядочні, а вони просто, як я вивів формулу, закон, законослухняні. Тобто, в цілому класичні американці, вони не добрі і не злі, а вони законослухняні. От. Виключення, звичайно, є, і в, і в ту, і в другу сторону. Є злі і є добрі. От, але в цілому, так сказати, основна маса вони такі. От. Ну і, звичайно, теж з друзями вони більш polite, Е, коли там подружитись. Але дружбу завести тут дуже важко. От, тому що в першу чергу буду думати, коли, от, скажімо, я б захотів би з кимось познайомитися, то отаки поїхав. От. Є любителі так їздить. І в Бейкерсфілді я таких бачив. Так, куди я йду? А, далі ще. Це у нас вулиця. До речі, тут такі вулиці цікаві. Зараз я йду по Silverwood. Сріб, срібний ліс. Е, знову ж таки, е, американці не дуже вибагливі. А вода Silverwood, а це кіло. Кіло. Ну, знаєте, що таке кіло українською? Це о, тисячу грам. Так от оце так кіло або кіло. От, а це Silverwood. Я йду зараз. Перетнув кіло. Silverwood Drive. От, срібний ліс. Ну, не ліс, ну, може, да, ліс, wood, дерево. Forest ліс, да. Як бачите, такі старенькі бувають, що о, двері, які навіть, мабуть, вже не відчиняються. Це шикарна Toyota Solara. Ну, чим вона шикарна, що в неї верх відкривається. От. Як кажуть, я prefer американські автомобілі. І дуже мені сподобалась марка Chevrolet, яка у мене зараз є. Так, сюди. От. Ну і тепер, тепер, куди ми підемо? Підемо. О, підемо. Увага, по вулиці під назвою Манда. Так. Оце вулиця Манда. Вона починається скоро оці всякі хеллоуіни. І ось вам приклад, як американці е- розважаються на цей Хеллоуін. Так от, так от. Отак от цікаво. І так я йду по вулиці Манда. Точніше скажу, називається Манда Драйв. І ще Драйв. От. Добре, що більшість американців не знає українську і російську мову, тому вони спокійно проживають на цій вулиці, нічого не підозрюючи.
О, так, і тепер, мов, ага, да. Хілсдейл, да. От тепер я повинен вийти на Хілсдейл Авеню. Пройдусь по ній трошки, там вже я бачу, машини шастають. От. А тут тихо і спокійно. І красиво. От. Не тільки від того, що так вулиця називається. Знову ж таки, людей немає, тому що. Тобто вони є, бачили. Тут, до речі, більше ходять по вулицям, ніж в Бейкерсфілді, тому що густота населення більша. В Сан-Хосе і, по-моєму, десь півтора мільйона проживає. Ну, це якби тільки частина, тут якби декілька міст, більших і менших. Сан-Хосе просто саме більше місто, то я кажу. А зараз я навіть, може, вже не в Сан-Хосе, а в якомусь іншому місці йду. Тут стерті якби кордони, тільки по, по мапі можна подивитися, в якому ти містечку знаходишся. Якби Xfinity Home і прапор. От так от. Це район. Ну тут, звичайно, взагалі немає нових районів. Нові райони появляються на окраїнах, а це ще далеко не окраїна. От. Знову ж таки кажу, що тут якби у цій долині, це Силіконова долина, е, якби містечок, чи міст, чи там населених пунктів, чи е, їх е, декілька. І просто під загальну назву, що це Сан-Хосе. Це може бути і не Сан-Хосе, я ж кажу я зараз. Кемпел є рядом. От, і таке інше. От. Ну, отак знову ж таки можна подивитися, так от розважаються. Так, пішли, вийдемо на більш центральну вулицю. Я вже багато користувався в США мапою Google Map, як прокладаючи собі, плануючи шлях, як їхати і йти. І замітив, що якщо ти знаходишся Якщо ти знаходишся. Е, оп, білочка, давайте подивимося на білочку. А вона буде ховатися. Дивіться, вона, бачите, зараз раз, і вона по кругу крутиться від мене. Зараз я ще покажу. Давайте так. Оп, бачите, їй важко. Вона спеціально так ховається. Щоб ви розуміли, це такий в неї інстинкт. Вона розуміє, що. Давайте я попробую так її побачити. Не знаю, чи ви її побачите. Ха-ха, утекла. А, вона вверх пішла. Опа, опа, ну все одно буде ховатися. До речі, можна звернути увагу, які тут стовпи старі. І я підозрюю, що це е, стовпи зроблені з пальм, вони такі високі ростуть, рівні їх так ще трошки е, підробляють і отак ставили. Але це, е, ну, до речі, і, і нові заміняють на старі такі. Я бачу в Бейкерсфілді якраз на моїй вулиці. Отакий стовп міняли на новий, такий же самий, ну тільки новіший, звичайно, більш якісно він виглядав. Отак білочка ховалась від мене. А взагалі тут всі тварини не налякані. Ну, тобто не дуже, вони, у них інстинкт працює, самозбереження, але вони не шарахаються, не тікають там освіясь. Я от їхав, коли я їхав сюди, да, по-моєму, ще я вже забув, де їхав. Е, да, десь по дорозі, просто тільки я їх в одну сторону, а вони через дорогу. Три, я три олені побачив, може там більше було, просто якби в останню чер... секунду побачив. Вони просто біля дороги, отак от, скажімо, кущик, от як оцей стоїть, ну, ясно, що вони не такі їли. І, і щось там їли, якесь там деревце чи кущі були, я не знаю що, і щось вони там їли. Просто стояло так, машини мимо проїжджають з двох метрів від них, а вони стоять і їдять. І їм до лампочки все це. Ну от, я вийшов на центра, ну одну, ну скажімо так, як я кажу, стовбова дорога, тобто по якій, от, на якій є розмітка. В житловому секторі, якщо ви замітили, немає посередині розділення полоси. Це говорить, що це житловий сектор. І там і на цих вулицях, як правило, двадцять п'ять, не більше двадцяти миль в час е, обмеження швидкості максимальної. От, а тут вже може бути різно. Ну, якщо знак прибутку є, значить, може більше бути. От, ну, обично двадцять п'ять, ну максимум тридцять буває там ставлять. Якщо така, бачиш, що вулиця широка і там можна трошки більше їхати. А це у нас Хілсдей, одна із центральних вулиць, вона далеко йде. От, ну, от можете побачити назву цієї вулиці, по якій я йшов. От, Манда Дрей. Драйв. Я не переконаний, як вона правильно вимовляється, але пишеться вона правильно. <laughs> Отак от. І таких казусів в США по назвам вулиці можна зустріти на кожному шляху. Це все нормально. Ось. Вони теж цим не переймаються. Та взагалі, по-моєму, як сказати, образ обліку моралі, да, от образ американця, це пофігіст, якому на, на все наплювати, який тільки думає про себе і свою сім'ю, і свою, там, своїх рідних, близьких. І до інших йому теж пофіг, як кажуть. І його не цікавлять всі інші. Ну от я зараз йду, знову ж таки, бачите, проходжу цю вулицю Кіо, яку я проходив, а потім хочу пройти ще дійти до вулиці Кірки, мабуть, закінчу. Кьор. Я це я хочу назвати Кірк. Ну, мені прийдеться обійти, товариша. Нічого страшного. Всі properties relative well. Отак от, бачите, поливають. Ось тут у нас зупинка автобусу тридцять сьомого. Автобусів в Сан-Хосе багато. Ось така лавочка, можна посидіти. А оця розмітка говорить, що тут можна їздити на велосипедах, на скутерах по цій зеленій переривчасті і далі. Ну, це полоса для велосипедистів і на скутерах можна їздити. От. А правіше біля бровки це так ставити можна машину. Ви можете побачити, як далі вони стоять. Це якби все законно. Чому я кажу, що все законно? Тому що часто забороняють, скажімо, написано no parking anytime. І от як ви там його залишите, то получите штраф дуже великий. Умовно п'ятсот доларів так в середньому. От, тому, е, тому і тут завжди треба казати, що це legally чи не legally. От. Так що вони стоять тут legally.
І ще, що мені подобається американські вулиці, що тільки в часи пік, ну, деякі з них переповнені. Ну, в таких от містах. Ясно, що є виключення, там Нью-Йорк, там Лос-Анджелес і щось інше, де завжди пробки, тобто багато машин. От. А, е, а так в основному так пусто, спокійно можна їздити. Якщо не обов'язково їхати в час пік на роботу і з роботи, або по якійсь іншій справі, то ніяких проблем немає нормально доїхати, не нервуючи. І взагалі, е, я, звичайно, е, знову ж таки не кажу про такі е, варіанти, як Нью-Йорк, і такі великі міста, де там, звісно, пробки є з пробками. Тут пробок як такових нема. Це просто багато машин їде, якщо не з першого разу, то на другий раз переїжджаєш світлофор. Ось так от. І тому, хто не дуже сумує за багатоповерховими будинками, тут жити дуже комфортно. Знову ж таки, навколо.